Салют, друзі, це Den Key, і сьогодні я продовжую свій пішохідний шлях вздовж річки Даме, який я розпочав декілька місяців тому і вже невеличкими шматочками йду. Ця серія буде третьою, інші дві, де я починаю свій маршрут, дивіться за посиланнями під відео. І сьогодні я приїхав до міста Люббен, де я закінчив минулого разу, і буду йти близько 30 кілометрів на південь. Зараз о пів на четверту, через 2,5 години стемніє. Тому швидко зараз подивлюсь місцевий палац і занурююсь у ліс. Вже я трошки прогулювався Люббеном минулого разу, але в цілому тут нічого особливого немає. Звичайне, дрімотне німецьке містечко. Близько години їхати звідси до Берліну. Ну і можна сказати, що це досить близько. Осінь же при своїй владі, і бачите, покриває своїм золотом цікаві будинки. Це, я думаю, капличка чи що, чи якась чайна прибудова у якомусь такому невеличкому маєтку, я можу так це назвати. От чарівна така архітектура. Не фахверк, але приємно. Ось тут взагалі не перша така колона, взагалі якісь символічні інсталяції по місту. Річка Даме – це лише одна з приток Шпреє, і вони тут дуже так заплутано одна в одну переходять, що навіть і важко відразу зрозуміти. Ринкова площа. Місце торгівлі та культурного життя. Ну, ще до Різдва далеченько, тому поки нема нічого. Але зовсім скоро ця місцина оживе. Основа цього палацу, перша версія, так би мовити, була побудована у 14 сторіччі і належала до королівського роду, який правив в Богемії. Ну, як ви знаєте з історії Німеччини, тут було безліч малих та великих князівств аж до часу об'єднання Німеччини в імперію. Під час Другої світової війни все це було знищено майже в попіл, і те, що ви бачите зараз, це все, так би мовити, новобудова по мотиву тієї давньої конструкції. Ну, а зараз тут використовується місце для весіль, тут знаходиться музей, ну і в цілому таке приємне місце. Люблю романтизувати дерев'яні місточки, але це і вправду дуже красиво. Колишній графський сад, тепер міський парк. Місцевий пляж. Я тут вже проходжуся, тут багатчезно різних каналів, якихось проток, невеличких водоємів. Це, власне, те, що місцеві брошури називають німецькою Венецією. Чарівна тут паркова територія і навіть є досить гарний облаштований кемпінг. Але я тільки но приїхав і треба пройти, ну хоча б, не знаю, кілометрів з 10 якось розім'ятись, подихати трохи повітрям. Але якби той раз я йшов на декілька днів, тут би було приємно зупинитися. Така розкішна велодоріжка вздовж каналу проходить по туристичному веломаршруту в лісах Шпреевальду. І помічена це за допомогою такого цікавого знаку свіркун, який їде на велосипеді. А як вам така рекламна інтеграція в поле? Оригінально. Злучення ріки, якихось каналів. Просто справжнє перехрестя. А ось такий самоврядний, називаємо це Entschuldigung, самоврядний шлюз. Як бачите, люди самі пливуть човном, відчиняють його собі і перепливають. Тобто без менеджера.
Цікаве місце для проведення культурних заходів, фестивалів. От, помічено на карті і стоять спеціальні знаки, які сповіщають, що от частина культурного ландшафту Шпреевальд. Десь тут має бути оглядова башта, з якої можна подивитись на околиці. Спробую її знайти. Тут протікає канал, який називається Бург Любенер. Ще один чарівний дерев'яний міст. Віє холодом. Тут, як бачите, така шлюзова система. От, і дуже активний потік. З башти можна спостерігати за луками і стріляти по птахам. От така мисливсько-обсерваційна точка. Так, ну що, від башти повернувся до шлюзу, і тут знаходиться так званий контрольний пункт для тих, хто займається сплавами. Тут от є облаштоване місце під багаття. Ну і так я розумію, зараз тут я і стану, бо, очевидь, це прийнятне місце. Час трошки повечеряти, і сьогодні знову скористаюсь консервованим супом з курки з рисом та грибами. Так, ну, така сьогодні в мене вечеря. Консервований суп, мисливські ковбаски і булка хліба. Все, вечеря і можна лягати спати. Зустрінемось вранці. Добрий ранок. Я починаю збирати свій намет. Ага, і ось хтось до мене іде. Алло.
Люди знову переходять канал он на якомусь човні. От. Ну, а я проночував тут, був сильний дощ. От, все вогке, мокре. От зараз треба з цими громадянами трошки розійтись і можна поснідати. Ранок почався трохи сумбурно, бо набігло цих німців. Я трохи напружився, бо це гіди повезли по річці і по каналам туристів. І так як тут не дуже бажано ставати кемпінгом, я так трохи стушувався, аби вони зараз не зателефонували рейнджерам, адже ми знаходимося в природному резерваті Шпреєвальд. Як би там не було, чи здадуть вони мене чи ні, треба поснідати, тому от сьогодні в мене знову з банки такий от мадярський гуляш. От зараз його нагрію і смачненько поїм. Так, досхочу погулявши тут, насидівшись на цих залишках колишньої башти, я так розумію, бо я вже декілька схожих бачив, вже я починаю рухатись далі. На жаль, багаття робити не вийшло, бо дуже волого було вчора, а вночі сьогодні йшов сильний дощ. Ось такий от шлюз, який пересікають човники, які рухаються по каналу. З одного боку, де вони заходять, вони залишають його відчиненим, з іншого вони зачиняють. І так змінюється то там, то тут, відповідно від напрямку. От. Тут навіть можна, бачите, зручно зайти, стати на каяк або зійти з каяку, якщо потрібно. От. Ну, і загалом тут багато таких рукавів, куди можна змінити напрям свого руху. Все. Йдемо далі по маршруту. Повернувся на велотрек. Полями йду до селища Любінау. Зайдемо в межі селища Стеневіц. От починаються вони з якогось дачного кооперативу і щось там горить, палає в них. Сподіваюсь, контрольовано.
Який приємний будиночок на дереві. Тут в місцевому дачному кооперативі. Заможно тут ком'юніті проживає. Такі чарівні будинки з такими напівпідвальними гаражами. Да. Що це? Це прибульці стоять чи хто веселі? А, скоріш за все, ельфи. Дійсно. Дійсно, свято врожаю нещодавно було. От таке заможне німецьке подвір'я. От майже у центрі селища знаходиться <laughs> буквально така венеційська водна площа з такими невеликими гондолами, <laughs> назвемо це так, дуже вузькими прогулянковими човниками. Ну, багато з них залиті водою, один навіть підтоплений. Але через велику кількість каналів судноплавство тут дуже-дуже розвинуто. Човноплавство, можна так сказати. Музей Шпреевальду. Оця скульптура називається Ангелом Любенау. І вона була придумана і створена в 60-х роках і мала символізувати, так би мовити, так званого Meadow Angels, ангела луків, назвемо це так, який символізував свободу на противагу диктатурі, яка тоді панувала у східній Німеччині.
Jakob, weg. Weg. Oh, Jakob. Jakob. Sophie.
Ще один палац саксонських герцогів, Шльос Любенау. Зараз тут знаходиться готель, ніч в якому починається від 170 євро на добу. До отеля примикає такий великий цікавий парк, в якому можна відпочити, прогулятись, якщо не хочеться вам заглиблюватись у ліс. Канали, канали, канали. Такий засіб комунікації між будинками і безліч човників, на яких можна тут відпочивати. Тут стільки різних культурних та природних шляхів пересікається, що просто можна загубитись. Так, полишаємо селище, йдемо луками. Довелось перестрибувати через паркан. Що ж поробиш? Все, проскочивши володіння місцевого ще одного дачного поселення, вийшов на лісову стежку і мчу вже по дичині. На жаль, в цей раз дуже людний маршрут, нема де усамітнитись, посидіти в тиші. Але зато все облаштовано. Що дивно, за стільки часу, що я йду вздовж річок і каналів, я бачив лише одного рибалку. Якось тут це не так розповсюджено. В нас би стояли їх десятки. Ну і місць таких рибацьких стоянок майже ніде не видно. Зайшов в селище Бобліц. Вийшов в поля. І зараз просто пряма дорога. До речі, тут заборонено їздити на авто і мотоциклах, яка веде до селища Радуш. Стоїть будинок просто посеред сосен полишений. Цікаво, яку концепцію власник хотів тут реалізувати. Ось і селище Радуш. Радуш — спокійне селище. Тут нічого особливого не відбувається.
Блукав, блукав я по цьому селу, намагаючись когось попросити води. Знайшов одного хлопця років 12. Ламаною німецькою йому кажу: набери мені, будь ласка, води. Він так дивиться на мене, каже: так піди і купи. Тільки магазинів тут немає, і сьогодні неділя, а в неділю все зачинено. Справжній бізнесмен. Ну, знайшов якогось добропорядного пана. Так, ну що, стою на залізничній платформі селища Радуш, чекаю на свій потяг до Берліну. От зробив собі трохи чаю, доїв залишки своєї провізії і готовий завершувати мандрівку. Це була третя частина моєї подорожі вздовж національного парку Шпреевальд, вздовж річки Даме і приток річки Шпрее. На цьому я тут закінчую маршрут. Тут ще неподалік знаходиться невелике слов'янське поселення, археологічні розкопки, але відгуки про нього дуже погані, дуже таке слабке, нецікаве місце, тому я його пропустив. В цілому, сьогодні десь 17 кілометрів вийшло, загалом за три частини вийшло близько 100 кілометрів. Цікава місцина, цікавий ліс, цікава дійсно німецька Венеція, недаремно вона так називається. Тож, якщо ви тут в Берліні, то неодмінно відвідайте. Хоча б пішки, хоча б денними хайками, навіть без ночівлі. Все, на цьому завершую. Дякую, що подивились. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі!